Отримати адміністративні послуги швидко, зручно, а головне поруч. Саме це в змозі зробити нові криворіжці, які проживають в одному із центрів компактного розміщення внутрішньо переміщених осіб. До закладу з вимушеними переселенцями завітав мобільний центр послуг «Віза». Однією з перших до розвернутого штабу звернулася вісімдесятичотирирічна пані Ганна. Дев'ять місяців жінка прожила в окупації у рідному селі Качкарівка. Нині перебуває тут, у місці компактного проживання.
Тут ми двадцятого апреля сюди приїхали. Дуже низький уклін навіть Вілкові скажу, що приютили нас, і оце тут дирекція, і кормять хорошо. І все, все, ви бачите, условия які хороші. Ми вдячні візі, що до нас приїжджають, допомагають. От ми дуже раді.
За словами працівників мобільного центру, найбільш поширеними послугами серед нових криворіжців стають відновлення втрачених документів, оформлення статусу дитини війни та подання заявки на отримання компенсації за зруйноване окупантами житло. Саме з останнім питанням до пересувного центру «Віза» звернулася пані Анна. Жінка родом з міста Берислав. Там містянка і провела дев'ять місяців в окупації, ховаючись у підвалі рідного будинку. Нещодавно туди влучила російська авіабомба. На щастя, пані Анна вже перебувала у нашому місті.
Дідушка як був, фото, фотографували і того, да, в дуже поганому стані, дуже поганому. Там і горіли квартири і на нижніх етажах. А ми на п'ятому, ну, волна пішла хороша така, що розруха, да. Даже тріщини, все кругом, говорять, і блоки, а воно ж це. І отак висить над домом така дира.
Нагадуємо, що місяця за пропозиціями райвиконкомів мобільні групи центру «Віза» проводять виїзне обслуговування внутрішньо переміщених осіб за місцем їх компактного розміщення. Нині спеціалісти завітали до Криворізької гімназії номер чотирнадцять, що у Саксаганському районі, де проживають півсотня нових криворіжців.
Ми наближаємо свій сервіс ближче до людей, удосконалюємо його, допомагаємо в оформленні документів, робимо наші послуги доступнішими, щоб людина не їздила по кабінетам. Ми їздимо, виїжджаємо на місця їх колективного розміщення для того, щоб по максимуму надати і допомогти їм в оформленні, в наданні адміністративних та інших публічних послуг.
З початку існування «Віза мобільна» здійснено понад одну тисячу виїздів. А за минулий дві тисячі двадцять третій рік сервісом надано послуг більше ніж трьохстам замовникам, в тому числі і внутрішньо переміщеним особам. Працівники мобільного центру кажуть, готові допомогти новим криворіжцям навіть звичайним словом, аби вони бодай на хвилину відчули себе як удома. Антон Чекаль, Анастасія Гаращенко, Андрій Яковлєв, Перший міський.